Привіт! Сьогодні новий день. У нас сьогодні сонечко, обіцяють плюс 17 градусів. От. І в нас сьогодні машина, коротше, проїжджала. Ну, чую, що хтось балакає. І не можу понять, хто. Потім розчула. Коротше, то були солодощі, ну, машина проїжджала, коротше, продавала. От. І я взяла. А, це Даніл біжить. Вот. Коротше, зараз покажу, які. Мені взяла отакі. Прикольні такі, мені понравились. Не знаю, які вони на вкус. Перший раз такі беру. От. І такі синенькі з червоним, типу, вафельки з згущеним молоком. От, можна, звісно, було їх зробити самим, ну, але. От. Коротше, зараз будемо пити чайочок з ними. Чищу я картоплю на борщ і дивлюсь в вікно, а там така хмара. Це капець. Зараз. Офигеть. А справа в тому, що мені треба ще сходити в магазин. От, бо я не думала варити борщ, а в мене там чуть-чуть томати залишилось, і треба ще сметану купити і чесник. От. А тут таке суне. Це просто капець.
Привет, мы на Family мама, и я, и Данька, и мы, давай, какие у нас шикарные, шикарные вот пасочки. Тому великий мой размерчик. Ты осторожно, мама. Мне так неудобно. Вот так неудобно. Что дальше там?
Да, диви, щоб не на одному місці було.
Это мое.
Крути, верти її, щоб везде равномерно було.
А помнишь, когда ты мне давала Пасху?
Ага.
Дивитесь, какая шикарная Пасха.
Ти че? Я надеюсь, вона застине, потому що...
Холодильнику бьет, да?
Та не в холодильнику. Я надеюсь, що воно застине, потому що о, я купила глазуровану глазурь. Глазуровану глазурь. Ну, ви поняли, глазурь, короче. А в мене міксер перестав работать, так що
То я она перегрелась, когда она уже перегрелась.
я не знаю, воно остине, я попробую, ну, чи буде крутитися, а якщо ні, то воно все згоріло.
Дивитесь, какое!
А де ти?
Да, вот это яичко самое первое.
Ні. Яке ще? Ось, може, з цих і з цих, які нравляться. Отак от ложиш.
Ага. А потом банку.
Ага.
И что потом? Ой, что потом?
Вона стягується і виходить в наклеїчки. Бачиш?
В смысле она стягивается?
Ну, бачиш? Тільки треба ровненько так класти, щоб не було цієї пиптика. Давай далі. Бери яєчко. Диви.
А, да. Дай мне ложку. Папа.
Стій, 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 стій. Треба було яйцо таке, чи вони тут одинакові? На, тільки дивись акуратно.
Кака.
Давай. І ти? Давай ти.
Кака.
Давай. Все, не, подожди.
Одна нахилка осталась.
Угу.